Не поділили. В Голованівському районі люди повстали проти місцевої агрофірми. Кажуть, її керівництво хоче розібрати млин на запчастини і продати. Місцеві вимагають, аби споруду не чіпали, аграрії нападки людей відкидають і запевняють, млин навпаки хочуть реконструювати. На чиєму боці правда, з'ясовувала Інна Примак.
Жителі села Свірневе з самого ранку біля клубу, говорять, зібралися, аби захистити місцевий млин.
Робочий млин був. Одна, що його було запускати, взагалі закривати його. На що? Люди мололи, люди... Ну такого не було напливу, бо це ж таке. Це ж млин.
А що гроші не здавали, то ми не винні.
Платили, казали більше, платили більше, казали менше, платили менше. Ми ж не спорили за те. А це закрили, тепер щось там порозбирали, а тепер взагалі хочуть забрати.
Цей млин з олійнею збудували за радянських часів. Колись він працював без упину. Коли колгосп розпадався, споруду вирішили не розпайовувати. Обладнання нині належить людям, приміщення місцевій агрофірмі.
Олійня і млин не були розпайовані. Оставили їх для загального користування громадян. Це десь 700 більше пайщиків. Агрофірма купила у людей приміщення.
За останні 3 роки на млині не змололи жодного мішка борошна, мало працювала й олійня. А на минулому тижні, розповідають селяни, представники агрофірми почали виносити звідси обладнання. Співвласники переконані, споруду продадуть і з ними не порадяться.
Вони знайшли клієнта продати його, а народ узнав та й не віддав. Зібралися і не дали їм вивезти.
По документам будівля повністю належить мені. Ну, ніхто зі мною говорити не хотів. Я і в прокуратуру ходила. Нам сказали, що вона в займі, а воно не може бути в займі, бо це суспільне майно.
Лякає людей те, що директор агрофірми родич чинному голові райдержадміністрації. Хвилюються, їх інтереси лишаться поза увагою.
Взять Олімпієвську. Короварні чотирьохрядна в нас була, така двохрядна гарна короварня. Все порозбирали. А це вже нема живого нічого. Та що ж це ми не такі, як і ви.
Сільський голова розповідає, у конфлікт втрутився одразу, говорив із очільниками агрофірми та викликав у село міліцію.
Були правоохоронні органи, то прийняли вони заяву, опитували жителів села. Я так зрозумів, що буде проваджена кримінальна справа. В суботу була зустріч у нас з директором АФ «Розкішне» Русланом Олександровичем, який розказував, каже, що вони вивозили просто обладнання олійні для того, щоб реконструювати його, щоб можна було робити не тільки олію, а вони хотіли переробляти ще і сою.
Гендиректор агрофірми «Розкішна» підтвердив ці слова в телефонній розмові. Він не розуміє, чому люди проти нього повстали. Запевняє, продавати млин та олійню не збирається.
Я просив сільського голову, щоб він розпочав процедуру, щоб визнати його безхозним, поставити на баланс сільської ради це обладнання, щоб в подальшому його можна було якимось чином там відремонтувати і запустити. Агрофірма «Розкішна» багато таких об'єктів вже запустила. Таких от, які з радянських часів стояли, а ми запустили. Ми ще нічого не вирізали ніде на металолом, так як нам закидали.
Очільник району Олег Голімбієвський говорить, без згоди громадськості млин та олійню не чіпатимуть, а лобіювання родинних зв'язків заперечує.
Агрофірма «Розкішна» от за останніх там 15 років вона ні одне підприємство не знищила. Підприємство, яке є, воно буде відроджуватися, воно буде все це, це будуть там нові робочі місця для людей, що буде нове виробництво.
Нині представники агрофірми дають людям тиждень на роздуми. Якщо згода буде, реконструкцію приміщення проведуть за півроку і обіцяють запустити в роботу. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.